Ну, підкріпляєте. Підкріпляєте, мої братія. Підкріпляєте, так. Їж, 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 хороша, їж. Так, я візьму зараз рукавиці задягну, бо в руку змерзла добраче. Їж, їж.
Чого вже не хочеш, Блас, наївся, так? Ну, ще доїж до кінця. Бо я, може, піду ще котам до кінця дам. О, молодець, наївся і добре, правда? Хуана, на. Я піду, може, котам дам. Сама, може, похлебаєш. А там куди? Айдася. Що, вже не хочеш? Їж, їж, їж помийки, їж. Бо я ще піду до котов віддам, га? Підкріпла, так, їж, їж. Піду до котов дам. Хуано, не хочеш ще пити, то я віддам котам. Хуаночка, поглянь, ще скільки помийок. Ще там і такі жирненькі лишились. На. Ну, на, допий. Ну, дурненька. Допий всі. Не хоч так? Я, може, зараз піду до Блаза. Ой, картопля замерзла. Блаз, іди сюди, Блаз. Але гарно, у, краса така. Зима жива, хороша зима.
Блас, хоч ще я тобі помийки додам, на, допий. Такі хороші, жирні. На, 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 дурненький, на, бо я зараз котам віддам. Блас, на, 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 на. Не хочеш, то я котам віддам. Тут саме такі помийки хороші. Ну, то я йду до котів. То я йду до котів, я хочу. Але гарна зима, золота зима. Ух ти. Благодать благословенна. Не хочеш? На, Хуаночка, бо я піду до котов. На, поїж. Нормально наїжся, нормально. На, на. О, я ставлю. Тут такі гарні кустомашки. Ну, не хочеш так. Ну, ну, йди доїж. О, зараз позбираю, тоді буду бачити. Тож такі гарні помийки вилежиш, і я піду собі додому. На, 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 на. Бладюка. Ой, Хуана. То ж на, такі помийки гарні, лише їсти, а ти їх не хочеш. На. Хуаночка, чому ти там облизуєш? На, добренькі помийки. З'їла і сита, і балдею, на. Їж. Не хочеш, я йду до котов. Ой, які гарні голуби летять. Клас, краса неизмеримая.
Ну, як хочеш, я йду до котов. Я до котов йду. Я йду до котов. Нах, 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 нах. Блас! Ну, як хочете, йду я, лапи, до котов. Добрий день! Добрий день! Собак підкріплю, одного піду до котов. О.
Добрий день.
Добрий день.
Братія, я вам ще принесла. О, Матіус іде. Матіус. Матіус. Анна. Матіус, Маріо. Маріо, Матіус, Анна, Сімона. Матіус 2. Іде. Іде, браті, я ще маю вам дати. Ех, я ще маю вам дати. Нате, ось. Будете таке їсти. Пийте, вихлюбайте. Бо собаки вже не хочуть того їсти. Пийте, пийте, пийте. Ну, то ж добреньке, дурне. Це щось. Ну, не підходить, так? Йду я додому. О, тепер йду додому. Пий, пий, пий. Все, що подобається, пий, а я йду додому. Змерзла, як собака. Достатньо.